А зараз я запрошую сюди піднятися сім'ю Фоміних, Сашу, Інну і їхнього синочка Матвійка. Їхнього синочка Матвійка. Вони у нас з групи слабочуючих, і Господь благословив їх сином. Відкрию книгу Псалмів, 127-й псалом, де з 3-го вірша Соломон пише такі слова. «Діти є Господньою спадщиною, винагородою плода лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнить ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі». Цей коротенький псалом, до речі, 127-й, він складається тільки з 5 віршів. І він починається дуже унікально. Соломон говорить, якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Даремно. Якщо Господь не стереже місто, даремно охороняє сторож. І далі він говорить, якщо Господь не благословить плод лона, то все буде даремно, діток, дітей. Знаєте, і обов'язок батьків якраз сприйняти віру, утвердитися в вірі і передати. Ми часто намагаємося виховати правильну поведінку в наших дітей. І це добре, <laughs> хоча це дуже складно їх зупинити, тому що вони швидкі, вони емоційні, вони не можуть просто стояти на одному місці. Але як батькам я хочу побажати вам, Саша, Інна, також працювати над серцем дитини, щоб в це сердечко прийшла жива віра, спасаюча віра, яка живе і в ваших серцях. І Соломон, починаючи цей вірш, він говорить, що без Господа все даремно. Даремно будувати, даремно щось охороняти, даремно, він далі буде говорити, проводити безсонні ночі в праці. І даремно, я скажу, народжувати дітей, які ніколи не пізнають Бога. Це все даремно. Тільки з Господом, коли приходить Бог в життя людини, життя набуває сенс.
набуває істину. І це Слово Боже, воно залишене для нас, щоб ми користувалися ним, застосовували його і передавали. Знаєте, церква – це як школа, яка передає, яку от ми бачимо, зараз дітки, пройде 10 років, і хтось уже буде, можливо, стояти тут уже на кафедрі і доносити це слово, буде говорити. Це зміна поколінь. Дуже швидко ми будемо відходити, інші будуть підійматися. Тому ми дуже раді, що Господь вас благословив синочком. Виховуйте його в любові, в Божій любові, передавайте йому віру і радійтеся, і тіштесь. І цікаво, що Соломон завершує цей коротенький псалом, він говорить, що стріли в руці воїна. Тобто, щоб воїну потрібна не одна стріла і не дві. На війну краще йти, щоб було побільше стріл, я так розумію. І сьогодні світ говорить, що достатньо дві дитини. Навіть про три мало хто задумується. Але я хочу, щоб ваша сім'я, розпочавши такі благословіння, отримуючи такі благословіння від Бога, і далі зростала, і ставала повнішою і більшою. Дорога церква, давайте ми встанемо і будемо благословляти Матвійка.
Благодарю Тебя за этот прекрасный день, за собрание, которое Ты дал нам быть вместе в церкви. Просим благословения воспитать нашего сына Матвея. Поведи его во имя Иисуса Христа, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Бог дорогой, Небесный Отец Иисус, благодарю Тебя, великий Бог, за этот день, за возможность прийти сюда. Благодарю за сына. Помоги его воспитывать. Благодарю Тебя, что Ты дал нам сына. Помоги воспитывать его, дай мудрости, чтобы он вырастал, знал Тебя. Помоги, Отец Небесный, учить его, взращивать. Благослови, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Величний наш Господь, як не дивуватися такому диву, яке від Тебе. І я дякую за синочка, якого Ти подарував. Нехай Твоя благодать і милість буде з ним, нехай мудрість буде і в батьків. Великий Боже, веди його, зрощуй, хай він буде служителем Твоїм. Дякую за цей подаруночок для сім'ї. Благословляємо, благословляємо Матвійчика Твоїм ім'ям, благословляємо церквою нашою. Амінь.
Ми бажаємо залишити такий пам'ятний знак. Чудово. Біблія, Слово Боже, щоб ви користувалися нею, читали, передавали ці істини своїй дитинці.